Як багато ігор про космос ви знаєте, а в які з них ви справді грали? Тематика польотів на космічних кораблях доволі популярна у відеоіграх, але все одно більшою мірою рідкісна. Так, час від часу виходять доволі цікаві симулятори, аркадні літалки чи sci-fi екшени. Втім, тема космосу все одно є доволі недосяжною, варто лише подивитися, скільки було, є та буде ігор про Другу світову та теж фентезі. Як би це не було дивно, найбільш знакові ігри на цю тематику вийшли колись давно. Наприклад, доволі багато гравців, і я у тому числі, до сих пір вважають Фрілансера 2003 року найкращим аркадним космосімом. І якщо з таких літалок ще можна обирати, то космічних стратегій у реальному часі взагалі можна перерахувати на пальцях. Так, хороших 4X чи Grand Strategy ігор, як от Endless Space чи Stellaris, побільшало останніми роками, але що по битвам? Чому часто про цей аспект забувають або роблять на відчіпного? Та ж серія Total War і стала відомою завдяки цьому елементу. Моє знайомство із серією Homeworld пройшло ще у часи школярства. Тоді я трохи повоював із ботами у битвах та чомусь закинув. Якось не зачепило, хоча одразу бачив, наскільки це якісна гра. На щастя, доволі скоро виходить третя частина, тож є привід подивитися, що це за серія та наскільки добрим вийшов ремастер двох частин. Перш ніж перейдемо до суті, невеличка ремарка. Є відносно відомий американський оглядач пан Мандалор, який теж колись зробив огляд цієї серії. У його відео навіть є українські субтитри, бо співпрацює він із командою ентузіастів, які допомагають йому із перекладами. Оскільки ремастер продається одразу із двома частинами, у відео він робить розбір одразу обох. Я ж вирішив розділити контент через ряд причин. Це й по часу накладніше, і, на мою думку, за великий обсяг інформації для глядача, як для одного відео. Тож цього разу ми поговоримо про першу частину, а потім звернемо увагу і на другу. Десь подалі у часі оглянемо і третю, яка має вийти в березні. Але там доволі кусючі системні вимоги, тож поки не на часі. Що у нас по технічній частині ремастеру? Тут є кілька цікавих особливостей. Загалом краще б назвати це рімейком, бо коли у 2013 році Gearbox купили права на серію, source code був неповним, тож їм з нуля доводилося переробляти доволі багато речей. Причому вони не робили це самі, їм допомагали у цьому модери, за що їм неодноразово дякували. З огляду на це вони вирішили не просто розтягувати текстури, а першу частину перенесли на рушій другої, який має свої особливості. Наприклад, там маленькі винищувачі самі по собі є загонами, а в оригіналі вони робляться поштучно. Також у сіквелі присутній концепт формації, тож роботи було багато. Як наслідок, повилазили деякі технічні проблеми. Мандалор у своєму відео розповідає про деякі старі баги, як от у формації стріляв лише один корабель, але станом на зараз більшість виправили. У мене вилізли деякі інші.
За 11 годин проходження у мене гра один раз крашнулася, що не дуже критично, але до десятка разів пропадала частина звуку, або не відтворювалися постріли та вибухи, або зникали аудіовідповіді юнітів. Доводилося перезавантажувати гру, але відносно проробленої роботи це всього крихти, тож у технічному плані стан гри доволі задовільний. Тепер про хороше. Перший Homeworld, що вийшов у 1999 році, сприймається дійсно складно. Вже видно, наскільки постарів інтерфейс, сама графіка. Нещодавно ми з вами говорили про другий Red Alert, який випустили у 2000 році, і тамтешні пікселі сприймаються абсолютно нормально. Той же Doom можна запустити на будь-якому приладі з екраном, і все одно ніякого відторгнення не відчуваєш. А от 3D-графіка від часу страждає дещо більше. Тому оновлення справді було необхідним, і візуально гра перетворилася на цукерочку. Вони поправили як саму гру, так і мальовані катсцени, так і громісткий інтерфейс. Вкрай задоволений результатом, але детальніше про це поговоримо трохи згодом. У самому паці йдуть дві частини, які оновили, але можна запускати й оригінали. Сюди ж йде мережева гра, а також зручна підтримка модифікацій, якщо у вас є для них бажання. Обидві кампанії проходяться десь за годин 20 і за це все просять аж 75 гривень на знижках, що, на мою думку, вкрай вигідна пропозиція. Пару слів про розробку та перейдемо до самої гри. Робили гру ніхто інший, як Relic Entertainment. Це була їх перша гра, причому одному із засновників на той момент було усього 22 роки. Першочергово вони не думали робити стратегії у реальному часі, як би це іронічно не було, а просто фокусувалися на космічних баталіях. При створенні вони надихалися зоряними війнами, а також телевізійним серіалом Battlestar Galactica. Хоча я б сюди ще додав Дюну, бо ну дуже Кхарак нагадує Аракіс із його кланами. При роздумах над концептами вони вважали, що вид із кабіни знецінює загальну масштабність подій, тому вони і прийшли до жанру RTS. А вертикальне положення головного корабля у кампанії мало б давати орієнтацію для гравців. Як наслідок, завдяки передовому баченню розробників вийшов доволі цікавий продукт, який отримав найкращу оцінку на комп'ютерах у 99-му та став четвертою за рік серед усіх платформ. Досить непогано як для першої гри. Лише за півроку продалося більше 500 тисяч копій, що підтверджує успіх тайтлу. Загалом Реліки є по-хорошому унікальною студією. Є ще одна причина, чому вони мені подобаються, але про це розповім у сюжетній секції. Зараз переходимо до візуалу. Я ще ніколи не давав такого означення у своїх відео, але гра феноменально красива. Причому тут нема просунутого ретрейсингу чи якихось 4К моделей та текстур. Втім, у гри є секретна зброя – космос, освітлення, тіні та атмосфера. Лише цього достатньо, щоб регулярно задивлятися на кораблики та споглядати небосхил.
Якщо можна так висловитися у контексті вакууму. Насправді я знаю мало ігор цього сеттингу, які б не змогли передати красу безмежної пустоти, але тут це зробили прямо на висоті. Так, якщо впритул розглядати модельки кораблів та деякі анімації, одразу видається вік гри, це зрозуміло. Навіть у ремастері цього не змогли приховати, але знов ж таки, переважну частину часу ми будемо керувати флотом та дивитися на події здалеку, як і задумували розробники. Перші кілька годин я просто прибирав інтерфейс та крутив камерою навколо кораблів та роздивлявся фон. Добру половину проходження кампанії я просто ловив дзен та пасивно дивився, як літає мій флот. Давненько такого не було, щоб гра настільки передавала атмосферу. Тут же можна помітити, що окрім тіней від самого джерела освітлення, їх ще й промалювали на самих кораблях. Так, вони не мега деталізовані, але виглядають непогано. Що мені справді не зайшло, так це спецефекти. Лазери, постріли, сліди від двигунів виглядають прикольно, але таке враження, що їх робили для аскетів. Не відчувається якоїсь епічності, ніби все прикрутили на мінімум. Той же спецефект вибуху кораблів один на всіх, просто міняють його розмір. Та й сам він не дуже деталізований. І часточок по типу шматків корпусу або якогось пилу, ну вкрай небагато. Можна сказати, що у вакуумі нема ні звуку, ні повітря, тому це більш правдоподібно, але ми ж не дивимося документальний фільм. Як позитивний момент, завдяки цьому відсутнє візуальне засмічення на екрані, бо я завжди розумів, що відбувається у битві, де мої кораблі, де ворожі, хто стріляє, який юніт втрачаю і так далі. Втім, якби я мав можливість, я б все-таки обрав більш епічні вибухи, щоб прям сліпило. Але знов ж таки це особисте вподобання. Досить важливий нюанс щодо орієнтації у просторі. Як ви знаєте, більшість RTS надає можливості рухатися лише у горизонтальній площині. Подекуди можемо заходити на якісь висоти типу гір. У Homeworld ми у космосі, і простір сам по собі більш об'ємний, що зрозуміло. Окрім повної мобільності по горизонталі, кораблі також можуть вільно рухатися по вертикалі вгору та вниз. Когось це може відштовхнути, але не переживайте. По суті, грається так само, як і більшість стратегій у реальному часі. Переважно будемо рухатися по горизонталі уявного диску. Вертикаль використовується не так часто і до неї швидко звикаєш. Один із найважливіших елементів візуальної частини цієї гри – це, безперечно, інтерфейс. Окрім звичної нам зручності, тут він виконує роль ідентифікації своїх та чужих кораблів у просторі, як візуально у контексті бою, так і схематично на спеціальній мапі. Головне, що оригінальний кострубатий UI перемалювали. Це прям таке небо і земля, наскільки він став приємнішим у естетичному плані. Але нас більше цікавить функціонал, правильно ж? З головного, що більшість менюшок регулюються, можна їх відкривати або ж прибрати, щоб не заважали. Є й можливість грати повністю без інтерфейсу, або видаляти кожний окремий елемент. Я таким чином записував деякі видовищні битви. З огляду на те, які були виклики щодо систематизації кількості команд для юнітів та візуалізації кораблів у космосі, оновлення справилося із задачею як не можна краще. Ще варто відзначити загальний арт-стиль та дизайн.
У ремастері оновили мальовані катсцени між місіями, які стилізовані під комікс. Вони тепер виглядають чітко, сприймаються добре та загалом передають настрій та атмосферу. Пропускати їх не раджу. А от загальні концепти кораблів дещо дивні. Деякі, як от материнський, врізаються у пам'ять через свій специфічний дизайн. А є звичайні літаючі коробочки, які нічим не вирізняються. Тут можна скинути все на тодішні технічні лімітації та ще початкове освоєння 3D-графіки, але не дивлячись на простоту, сприймаються вони все одно адекватно та за ними цікаво спостерігати. Хоч розробники і надихалися деякими відомими космічними франшизами, якогось відвертого копіювання я не помітив, тож гра більшою мірою є оригінальною. Як можна підсумувати візуальну частину? Як і казав раніше, оновлений Homeworld неймовірно красива гра. Так, якщо під лупою роздивлятися певні деталі кораблів або порівнювати дизайн, то можна побачити деякі нюанси. Але загалом ремастер вийшов ну вкрай на високому рівні. Знову ж таки, давно не було такого, що просто сидів та роздивлявся у грі фон. Це якраз і показник, наскільки добре виглядає цей тайтл. Переходимо до звуку, який у космічних іграх та фільмах відіграє не менш важливу роль, ніж візуальна частина. Зрозуміло ж головне питання: чи реалістично ця гра зображає відсутність звуків у вакуумі? Ні, тут ми чуємо звуки пострілів, вибухи і все таке інше. Все ж це аркадна стратегія, та й не завжди реалізм це весело. Тож так, кожна битва супроводжується десятками звуків, що підкреслюють візуальну частину. І на відміну від деякої аскетичності спецефектів, тут вони видаються повними. Хоча я чув мінімум один звук, який потім зустрічається у Empire Earth. Скоріш за все, реліки теж брали певну частину зі стоків. Це не є якимось недоліком, у кінці 90-х студії ще не заробляли купу грошей, тож це нормально для тих часів. Більш цікавими є переговори кораблів під час бою. Гра штучно відтворює атмосферу хаосу, якихось викриків по радіо, що створює насичену атмосферу. Причому у налаштуваннях є можливість збільшити оцю кількість переговорів або зменшити. А от більш важливі начітки у кампанії звучать не дуже, вони якісь беземоційні. Якщо б так говорив один персонаж, то Бог з ним, а так виглядає, ніби якісь аматори взяли текст і сухо його проговорили.
Trajectory locked in. Hailing signal open on all channels. Entering magnetic field now. Almost there. Fleet, we've lost guidance and are being drawn in. There's a lot of lights. There seems to be some kind of activity inside. I can see.
We are the Bentusi, and welcome you among spacefaring cultures, the Unbound. The elderly trade routes were established in the first time by our ancestors. The resources you collect are of value to the Bentusi exchange. They will serve as an acceptable Medium for trade. It has been our custom to equip trading partners with an exchange unit. It has therefore been provided to your ambassador as a gesture of goodwill.
А от музика, музика тут це дещо. Причому досить дивно. Більшою мірою тут саундтрек містить у собі набір ембієнт електрокомпозицій із домішками синтових семплів та подекуди східних мотивів. Бо за сюжетом наша фракція вилетіла у космос із піщаної планети, буцімто якоїсь арабської країни. І, власне, яким же чином ця музика може якось вирізнятися, окрім як просто забивати пустоту. В це складно повірити, але отакі от фонові треки часто вирізняються більше, ніж деякі рокові композиції, наприклад. Є тут і щось на кшталт теми Аве Марія із Хітмана, є і трагічні, є і динамічні. У естетичному плані вони справді різноманітні та цікаві. Аби не бути голослівним, продемонструю один момент.
Acknowledged.
Group 1 reinforced.
Strike group coordinates locked in.
Group 1 reports enemy contact.
New formation acknowledged. New formation acknowledged.
Salvage team docked safely.
Weapons set to full power.
Downloading mission data recorded. Replaying last entry.
What do you mean you detect a hyperspace entry? The mothership isn't due for...
Sir, I have multiple contacts on closing vectors. Unknown profiles, no recognition codes. They're not ours.
Well, if they're not ours, who the hell are they?
Sir, they're coming in fast. Check. Incoming fire. We are under attack. They're getting through. Breaches across all decks. Hull integrity failing.
Раджу пограти, щоб ви відчули, наскільки добре звуковий дизайн та музика підкреслюють події на екрані, а також якоюсь мірою переповідають сюжет. Для мене звук у Homeworld грає навіть більшу роль, ніж візуал. А поки переходимо до геймплею. Ця RTS доволі динамічна. Основний ухил якраз йде у бойову систему. Ми робимо збирачів ресурсів і можемо їх самостійно відправляти працювати. Самі ж концентруємося на бою. Тут працює класичний і ієрархічний шлях технологій. Починаємо із маленьких винищувачів, а поступово досліджуємо та відкриваємо кращі та більші кораблі. Вони працюють за типовою схемою камінь, ножиці, папір. Маленькі бомбардувальники розбирають великі повільні фрегати, легкі корвети відстрілюють винищувачів і так далі. Як недоліком можу назвати відсутність здорових крейсерів чи дредноутів, але це більш особисте. У космічних відеоіграх люблю якимось чином гратися із такими суднами, щоб були потужні залпи з усіх гармат, але знову ж таки це більш мої вподобання. Тут і без цього вистачає чим зайнятися. Хоч я і дозволяв собі Час від часу просто роздивлятися кораблики, але десь із середини кампанії частіше не міг відлучитися, бо постійно треба віддавати команди, слідкувати за ворогами, вибирати пріоритетні цілі. Гра взагалі не душна, окрім пари місій, але й курортом теж не буде. Повертаємося до орієнтації у просторі. Окрім звичайного реального бачення мапи, натискаючи пробіл, ми можемо вмикати схему. По-перше, так краще видно усі бойові одиниці, наші завдання, а також у певних випадках оточення типу метеоритів. Тут ще можна більш наглядно переміщати юнітів по вертикалі. А по-друге, завдяки цій схемі новим гравцям простіше звикати до орієнтації у просторі відносно космосу. Ця схема показує, що де-факто Homeworld грається як інші стратегії у реальному часі. Тут же поговоримо про камеру та керування. Для зручності можна прикріплюватися до одного якогось корабля, а потім вертіти камерою в усі сторони. А можна ж спостерігати довільно та рухатися за допомогою клавіатури. Треба час, аби звикнути, але нічого складного. Керування теж приємно здивувало. Не дивлячись на те, що у нас досить багато функціоналу, все виконується досить просто. Усі гарячі клавіші підписані, є і зручна підменюшка для більш просунутих команд. З приємного, що можна обирати якусь опцію, атакувати чи ремонтувати, наприклад, затримати клавішу, а потім обвести бажану область мишею і відпустити. Таким чином не треба поштучно клікати на кожну окрему ціль, а чисто дав наказ і пішов займатися собі далі. Вкрай зручно. Є й відносно багато опцій щодо поведінки наших юнітів та їх формацій. Знов ж таки, на перший погляд, команд та клавіш досить багато, але після навчання вже на третю-четверту місію робив все автоматично. Тож у плані керування, його можливостей та зручностей цій грі однозначно вподобайка. Homeworld – стратегія у реальному часі, що вперше за вкрай довгий час мене по-хорошому дивувала. Я грав у такі ігри із самого раннього дитинства, тому мені здавалося, що мене вже і не вразиш. Втім, цій RTS це вдалося. Наприклад, в одній місії треба винищувати вороженьку, і все наче проходить доволі просто та очікувано. Як раптом під кінець біля нашого головного корабля з'являються фрегати-винищувачі і доводиться в екстреному порядку повертатися та їх знешкоджувати. Або в одній місії ми з'явимося у хмарності, в якій засіли фанатики, що не хочуть нас відпускати. Вони користувалися ненормальною кількістю маленьких швидких винищувачів. На той час гра спеціально мені не давала корвет, який спеціалізується на боротьбі з ними. А до всього, на той момент мій флот складався переважно із крупних кораблів, що не здатні адекватно відстрілювати такий тип ворогів. Тож вийшла ситуація, коли ні мене не можуть побороти, бо фрегати отримують не дуже великі пошкодження, ні я не можу відстрілювати малечу, яку ще й постійно відновлюють. А якщо будував свої винищувачі, їх тут же забирали. Завданням було просто протриматися 8 хвилин, перш ніж ми знову запустимо перехід у гіперпростір. Це був задум такої місії. Пізніше ми знаходимо випадковий корабель, що просто дрейфує собі у космосі. І ніщо не віщувало біди, тож я просто підлетів своїм флотом, спокійно знищив супровід і хотів братися за нього самого, аж раптом у нього спрацьовує певне поле, що повністю захоплює чужі великі кораблі. Що ж, відправляємося на рестарт та думаємо, як проходити цю місію. Ще трошки далі ми таємно нападаємо на дослідницьку станцію. Вона розташована біля старої зірки, що інтенсивно випромінює радіацію.
Тому у цій місії треба літати певними доріжками із пилу, якщо не хочемо безглуздо втрачати своїх юнітів. Практично перед кожною наступною місією я ментально готувався до якихось проблем. І це до біса крутезний досвід. Ти не знаєш, чого очікувати від гри. Вона вміє та буде тебе дивувати. Проходити кампанію першого Homeworld як мінімум просто цікаво. І це ми навіть не зачіпаємо сюжетну складову, а говоримо чисто за ігровий процес. Зазвичай я нию, які у RTS одноманітні нецікаві кампанії, але саме у цій грі обов'язково до проходження. Один із моїх підписників якось писав, що Homeworld дещо архаїчний. На всі 100% не можу із цим погодитися. По суті, вся застарілість ховається у більш варіативній формулі камінь, ножиці, папір. У тому ж Sins of a Solar Empire є кораблі-герої, як у Варкрафті, є суперзброя, можна обирати серед різноманітних типів авіаносців і так далі. Тут же корвети, фрегати та капітальні кораблі по суті відрізняються лише шкалою здоров'я. Так, можна воювати різними комбінаціями військ, але все одно все зведеться до битви стінка на стінку. Але знов ж таки, у нас настільки мало космічних RTS, що така архаїчна простота не набридає, бо зустрічається ну вкрай рідко. Тому концептуальної поверхневості взагалі не відчувається. Заслуга ремастеру, що вони значно пришвидшили деякі монотонні процеси. Між місіями ми можемо переносити наші війська, і раніше доводилося вручну збирати ресурси на мапі, аби мати шанс воювати далі. Тепер це робиться автоматично. Також можна швидко стикуватися та переходити у гіперпростір. Та й у принципі гра сама по собі динамічна, тож повністю традиційною RTS назвати її складно. Мені вона більше нагадує перші прообрази якогось World in Conflict, де все акцентувалося саме на бою. Так, у нас тут є умовна база, материнський корабель, та й ресурси ми теж збираємо. Але цьому приділили настільки мало часу порівняно із класичними RTS, що концепти Homeworld виглядають надсучасними як тоді, так і сприймаються цікаво навіть зараз. Homeworld справді унікальна RTS. Вона є представницею рідкісного різновиду ігор, а до всього не обтяжує гравця зайвими механіками. Вона динамічна, вона цікава. Як сказав раніше, хоч і міг роздивлятися кораблі, але у грі постійно щось відбувається. Треба за всім встежити, треба віддати накази, треба контролювати простір. У всьому цьому нас не переобтяжують збором ресурсів, розбудовою бази, тому грати неймовірно весело та цікаво. До всього, всю гру пронизує ще один елемент – сюжет. Ви не повірите, але він напряму перегукується із Україною. Так, я знаю, що більшість наших відеоігрових ютуберів намагаються за вуха притягувати сюжети та проводити недоречні паралелі. Але давайте я спробую довести. Гра розповідає, що за 100 років до подій першого Homeworld така собі гуманоїдна раса Кушан на своїй планеті Кхарак знайшла уламки космічного корабля. Після дослідження там знайшли кам'яну мапу, де змогли прочитати слово Хігара, що перекладається як домівка. З цього моменту усі клани на планеті об'єдналися та вирішили знайти цей світ. Тож почалася розробка та будівництво нашого материнського корабля, який би зміг перевезти 600 тисяч поселенців. Його ядром виступила жива людина, науковиця Каран Сджет, яку напряму під'єднали до систем корабля. У першій місії ми проводимо тестування систем, а коли повертаємося назад, бачимо, що наша планета буквально палає, а на орбіті дрейфують уламки знищеної станції, і два ворожі фрегати добивають кріокапсули із людьми. Ми захопимо та допитаємо екіпаж одного із них, і, як виявиться, причиною цього геноциду стала угода, яку 4000 років тому підписали Таліданська імперія та пращури кушанів. Ще трохи пізніше нам покажуть розшифровану передачу таліданів.
We've completed decrypting data from the enemy frigate we captured in the Karak system. It appears to be an Imperial broadcast. In order to stay clear of these outposts, our course will take us into a turbulent asteroid field and through the heart of a nebula.
Таліданська імперія – це самі розумієте хто, що витворяють у грі те саме, що й у житті. Причому це не оновлення ремастеру. Так було задумано ще за часів оригінальної частини. Ось відео не із ремастеру. Якщо брати до уваги кампанію Совка у другій Company of Heroes, то видається, що деякі розробники реліків тверезо бачать світ, за що їм і подякуємо. Тут навіть є оце. Можливо, я шукаю символізм там, де його нема, не виключаю цього, але таких збігів просто не буває. Тому сюжет про геноцид цілої раси та помсту сприймаю доволі особистісно. Сам по собі сюжет не є чимось унікальним. Схожі мотиви ми бачили не раз і не два. Річ у тому, як це подають. Пізніше нам розкажуть саму історію пращурів кушанів. Колись у них була могутня імперія, але почалася галактична війна і їх ледь не винищили повністю. Втім, їх пожаліли та відправили у вигнання. Вони довго літали та шукали новий світ, аж поки не знайшли Кхарак. А кам'яна мапа, яку вони знайшли на початку гри, то й був артефакт із їхнього домашнього світу. Тому гра й називається Homeworld. Контекстуально я перекладаю це як домівку. І оці всі трагічні події, оці всі поневіряння цілого народу у купі із музикою, мальованими катсценами та невідомістю. Бо для мене кожна наступна місія була несподіванкою, просто не міг вгадати, що буде далі. Так, можливо, тут світ не такий пророблений, як у тому ж Mass Effect, де вже через пару годин проходження дали нам купу рас, локацій, лору. У Homeworld вкрай мало подробиць та фактажу як такого, але від того менш цікавою гра не стає.
Сюжет тримає гравця у невідомості та постійній напрузі. Від неочікуваних поворотів у геймплеї між місіями я подумки готувався до якихось проблем, і це також передавав сам сюжет. Ми летимо додому після тисячів років поневірянь. Ми однозначно досягнемо своєї мети. Знов ж таки, тут відсутня якась шокуюча драматургія, якісь злети й падіння, це просто якісна емоційна історія про помсту та справедливість. Отакою вийшла моя розповідь про оновлений Homeworld. По-хорошому здивований, наскільки мені сподобалася ця гра, хоч купив її ще кілька років тому. Вона розповідає хоч і простеньку, зате досить емоційну історію. Ми граємо у космічну стратегію, але вона нас не переобтяжує. Все ж це більше аркадна RTS. Мабуть, до сих пір є однією із найкращих космічних стратегій, що акцентується на бою. А цього ох, як не вистачає навіть зараз. Як і казав, є багато симуляторів або більш нішевих стратегій, де цьому елементу приділяється не менше уваги, але, як на мене, вони занадто специфічні, сподобаються не всім. Власне, тому й Homeworld став більш відомим. І я вважаю, що це цілком заслужено. У наступному відео поговоримо про ремастер сіквелу, бо там все трохи переробили та й фракцій уже 4, які можна обирати у битвах і оновленій першій частині, але не знаю, чи варто це робити. Тож однозначно не рекомендую пропускати цю стратегію у реальному часі, вона того варта.